Саме рецепт цього рулета з усієї м'ясної нарізки ви просили найчастіше. Тому сьогодні ділюсь: м'ясний рулет із чорносливом. Святковий, ароматний і той самий вау шматок на новорічний стіл. Для цього рулету беру свинину, ошийок. Він ідеальний, достатньо жиру, щоб рулет був соковитий, а не важкий. Розрізаю м'ясо одним пластом, повільно, поступово підрізаю. Наша задача зробити рівний тонкий шматок, який легко згорнеться в рулет. Викладаю на плівку і легенько проходжусь тендерайзером, щоб м'ясо краще промаринувалося. Товсті місця додатково відбиваю. Рулет має бути однакової товщини. І тут починається головне. Я солю м'ясо сумішами від вінницького м'ясника. І ні, це не просто спеції. Це технологічна суміш для соління м'яса, без ароматизаторів, барвників, емульгаторів. Тільки сіль різної фракції, нітритна сіль для безпеки, глюкоза та натуральні трави й спеції. Нітритна сіль тут не страшна хімія, а базовий стандарт безпеки. Саме вона відповідає за правильне соління і захист м'яса. Часто питають, у вінницького м'ясника так багато спецій, яку ж обрати? Вони всі універсальні. Одна й та сама суміш підходить і для свинини, і для курки. Для цього рулету я обрала суміш номер п'ять «Кавказ». Вона дуже класно дружить зі свининою і чорносливом. Замовити можна через інстаграм вінницького м'ясника або на сайті. Посилання залишу під відео. Є ще класний ознайомчий набір – сім різних сумішей по сто грамів. Це найкращий варіант, щоб спробувати різні смаки. Солю м'ясо по вазі двадцять три грами суміші на один кілограм, рівномірно з обох сторін. Загортаю рулет і відправляю в холодильник на дві доби. Після змащую американською жовтою гірчицею, додаю зернисту французьку, викладаю чорнослив і щільно скручую. Готую два варіанти. Один у сітці. До речі, можна придбати цю сітку у вінницького м'ясника. Другий у фользі. У сітці рулет виходить більш щільний, у фользі максимально соковитий, бо весь сік залишається всередині. Запікаю три з половиною години при сімдесяти п'яти градусах. Якщо є термометр, орієнтуйтесь на шістдесят вісім сімдесят градусів всередині рулету. Після духовки рулет обов'язково повністю охолодити. І я навіть вакуумую, так він ідеальний для нарізки. Чесно, варіант у фользі мій фаворит. Соковитий, ароматний і святковий. А зараз я вам відповім одразу на питання, які ви мені найчастіше писали. Перше, чи можна готувати без нітритної солі? Ні. У таких рецептах вона потрібна для безпеки м'яса. Базовий стандарт домашнього соління. Друге, чи можна замінити суміш просто улюбленими спеціями? Я не раджу, бо це не просто спеції, а чітка технологія, сіль, пропорції і стабільний результат. Тому, якщо хочете м'ясо, за яке не соромно на Новий рік, вінницький м'ясник і правильна технологія зроблять всю роботу за вас.